Всім привіт! У нас знову випуск про невеликий відпочинок в передмісті Києва. Наразі ми приїхали в село Горохове, воно знаходиться орієнтовно десь п'ятдесят-шістдесят кілометрів від Києва. А ми поїдемо відпочивати в будиночки, про них ми розкажемо, покажемо пізніше. А зараз дорогою ми заїхали до готельного комплексу, який називається Village Wine. Насправді ми в цей комплекс вже приїжджали два з половиною роки тому, і про це у нас є відео на каналі, якщо бажаєте, можете подивитися. Але дійсно за цей час комплекс доволі сильно змінився. Перше, що ми помітили, тут з'явилось біоозеро, воно придатне для купання, а поруч є шезлонги, бунгало, тому люди приїжджають сюди як просто відпочити, поплавати, або також це входить у вартість для проживаючих. Якщо ви приїжджаєте окремо, то це буде вартувати вам тисячу двісті на людину. А ми, поки в нас є час до заселення, вирішили все ж таки пообідати. Я взяла собі деруни з червоною рибкою, а Сашко взяв собі пасту з білими грибами. І, звичайно ж, вирішили поласувати їхнього місцевого вина, бо, як ви розумієте, з назви Wine, а тут знаходиться виноробня і свої власні смачні вина. А, до речі, недавно, як недавно, вже два роки, але з'явилися ще в них і сидри. Ми взяли його з собою, не відкривали, воно, до речі, брют. Спробуємо вже як після заселення. То смачного нам! Ми взяли лише одне вино, навіть забула я назву, <laughs> але мені сказали, що воно з персиковими нотками. Воно сухе, але от зараз я спробувала. Воно дос-, досить дійсно таке м'якеньке і фруктове. Тобто воно наче ще й молоде, бо таке трішки з бульбашками, але прям супер. Ось це, я згадаю назву, підпишу. Дійсно рекомендую. Але окрім цього, тут є ще дегустації. Ви можете їх відвідувати як серед тих, хто проживає, тоді там є знижка, це півтори тисячі за людину. А якщо ви тут не проживаєте, приїжджаєте просто окремо на дегустацію, це буде тисяча сімсот, вас поводять по виноробні, покажуть. А, здається, шість вид вин буде, будуть закуски, буде ще основна страва від шефа. І якась невеличка ще така екскурсія, щоб вас розповіли, показали, як відбувається процес виноробства. Ми вже пообідали і дійсно можу рекомендувати, нам було смачно, особливо була смачна паста з білими грибами.
А хотіла додати, що з активностей наразі тут ще відкрили великий професійний теніс. Тобто хто активний, можна позайматися, пограти. А можна взяти в оренду велосипеди, проїхатись їхньою територією. А якщо відносно релаксу, то зараз у них з'явився вже великий критий басейн і є невеличке, але зручне спа. Тому в цілому тут активності вистачає, щоб провести декілька днів, відпочити, займатися спортом. І по вечорам, до речі, ще проходять кіно під відкритим небом. Тобто, в принципі, на цілий день буде чим тут зайнятися. Ми нарешті доїхали до нашого місця призначення. Це ось такі афрейм будиночки. Комплекс так і називається Афрейм. На території є шість таких будиночків. Територіально це те саме село Горохове, але ми вибрали ці комплекси, а не готель, де ми були минулого разу. Через те, що тут наче менше буде людей, більш тихіше, сповільніше, бо територія невеличка, але великий плюс тут є теплий басейн з підігрівом. Але окрім цього ще є і природнє озеро з невеличким пляжем. Плануємо тут гарний відпочинок на одну добу. А вартість такого будиночка складає чотири дев'ятсот на добу, площадь будинка вісімдесят квадратів. Можливо, ще це один плюс, чому ми вибрали саме будиночок, а не готель, бо там були не дуже нам такі зручні номера. Єдині, які більш-менш комфортні, це двоповерхові, але вони невеличкі. Ну, тому ми цей раз вибрали будинок, вирішили, що нам буде більш комфортніше з дитиною. Нам навіть дали приставне ліжечко, безкоштовне, стільчик для годування, тому нам з дитиною тут дуже, мабуть, буде комфортно. А також є другий ярус, там ліжко, на першому диван, є повноцінна кухня, великий санвузол, телевізор, кондиціонер. А, у кожного будиночка є свій, своя мангальна зона, басейн також входить в вартість проживання. А ще є тут каяки безкоштовні, а за доплату можна взяти сауну, чан або джакузі. Ну, ми, мабуть, з малою будемо спати внизу, бо по цих сходах трохи небезпечно ходити з дитиною. І взагалі ми пам'ятаємо, що комплекс будувався ще в двадцять другому році, і за цей час видно, що трішки він підшарпаний, десь щось вже поцарапане, особливо це в санвузлі видно. Але загалом досить непогано, комфортно і затишно. Ну, наверху ліжко, воно досить просте, це просто матраси, які прямо на підлозі лежать. Тут мінімалізм на другому поверсі.
Ну і, звичайно, у кожного будиночка є ось така тераса з стільчиками. Сюди можна винести невеличкі столики, щоб посидіти ввечері. Є підсвітка. А у нас ще так вийшло, що прямий вихід до басейна. Ще прикольно сюди, мабуть, приїжджати компаніями, бо якщо якась непогода, або ви хочете всі разом потусити, то тут є така спільна зона. Називається вона лаунж-зона, як я розумію. А там є столи, там є камін, там є певні якісь настолки, де можна пограти, там є чай, кава. Тому досить прикольно, що вони зробили таку спільну зону. Якщо ви приїжджаєте компаніями, там можна всі разом зібратися. Воно якраз поруч біля басейна. Мамка пливе. І, до речі, зовсім поруч біля наших афрейм-будиночків є ось такий, можна сказати, комплекс, називається «Маєток Глинянка». Є проживання як в самому маєтку, тобто там номери здаються, а є окремі декілька будиночків, тобто можна така опція, що ви окремо поселитеся. Біля цих будиночків також є мангальні зони. Мені здається, що ця зона приваблює для відпочинку, для отаких от відпочинкових зон, завдяки тому, що тут є комплекс озер. Приїжджають люди на відпочинок, на літо. Мені здається, що в цих будиночках поселяються, мабуть, навіть на декілька тижнів, бо воно так виглядає більш сімейного типу. Тут є невеличка кафешка, є сауна на території, а трохи далі, зовсім окремою будівлею, є критий басейн. Щоб ви розуміли, наскільки близько знаходиться маєток Глинянка, ось наші афрейм будиночки. І ось так відразу починаються будиночки вже від цього маєтку. Тут два-три, три, здається, будиночка, а за ним уже а, комплекс готелю, який був раніше, цей маєток збудований. І ось тут одне озеро, далі ще одне, там ще одне, і ось там уже є рибаки. Поки в нас є, мабуть, хвилин п'ятнадцять, а сподіваюсь, більше часу у нас спить Ніколь, а перекусимо снеками, вип'ємо трішки коктейлю, подивимось на цей захід сонця, який вже зараз починається, на цю природу. І сподіваюсь, у нас буде трішки спокою і перепочинку.
Вже сонце майже сіло, як ви бачите, тому я гадаю, що це прийшов найкращий час, щоб спробувати сідр, який ми купили в Village Wine. От коли купляєш крафтовий, ти відразу цей смак ні з чим не, не сплутаєш. Він, до речі, дев'ять оборотів, міцненький, але на смак цього не відчуваєш. І він сухий, брют, і я це люблю, бо дуже рідко, коли купиш якийсь в магазині несолодкий сідр. Тому смачненько. Але так, на любителя. Якщо привикли до солодкого, то це буде прям занадто кисленьке, але приємно.
Ooh. She grew up with love everyone would expect. Had an army behind her, got it from the opposite sex. Friends told her she was beautiful, so she gathered up her confidence, decided to go out on her own. She met you at the peak of her confidence, but all you cared about was would she submit, drop everything and give her all to you. Well, what about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me.
Ми нарешті сіли вечеряти, вже сонце сіло, вже потемніло, і ми тому вже всередині будиночку, бо на вулиці дійсно стало вже прохолодно. Ми сильно не заморачувались з вечерею, зробили все майже барбекю, взяли реберця, сосисочки і взяли червону рибку, бо дуже захотілося чогось більш такого лайтового, шашликів не захотілося. Зробили ще камамбер на грилі, дуже смачно, рекомендую. І баклажанчики. Реберці смачні. Ми їх взяли просто в сільпо. Можливо, не вистачає якогось крафтового соусу, не знаю. Бо це складніше, але вони дійсно смачні. Ще були у нас сосиски. А вони з індички. Я думала, що будуть сухі, але вони також соковиті вийшли. І червона риба. <laughs> Червона риба також смачна, але її, ну, наче важко зіпсувати. І взагалі все, що не приготуєш на грилі і на свіжому повітрі, воно завжди дуже смачне.
Ми вже прокинулися, напрочуд ранок добре, досить непогано виспалися за рахунок того, що досить велика будівля. Було і не жарко, і не спекотно, і не холодно, тому спалось більш-менш добре. Вночі було нарешті тихо, це для багатьох київлян і не тільки прям дуже приємно, щоб можна в тиші поспати. І зранку ми прокинулись, на вулиці тепло, немає жодної хмаринки, сподіваюся, зараз ще поснідаємо і потім поплаваємо. Декілька слів про територію. Вона загалом компактна, але зручна. Будиночків тут знаходиться сім, заселено, здається, п'ять було, але при цьому ми один одному якось не заважали, всі комфортно відпочивали. Тому, наче дуже зручно пройшло все. Ми от зараз пішли на кострову, але ніхто тут навіть не користувався нею. І зараз ще підемо подивимося, де тут знаходиться чан, вам покажемо. Ось якраз знаходиться невеличкий місток, де можна порибачити. Взагалі тут часто приїжджають для того, щоб саме порибачити. Є ще каяки, один, один каяк. Але він теж якийсь, наче для рибалки, бо такий, що я на ньому сплавати не зможу. І кажуть, що тут гарні карасики. Ми навіть бачили, один тільки що пригав. А ось тут, ось так от прям сховано, можна сказати, серед дикої природи знаходиться чан, але це скоріше не чан, а такий джакузі, бо він з пластику. Ну, з видом на озеро висить гірляндочка. Цікаве рішення. Ось тут є такий пляж невеличкий, він без шезлонгів нічим не обладнаний. І начебто там можна плавати, але я зайшла, там дуже мілко, доволі довго, і він такий мулястий вход в воду. Тому я нічого сказати про це не можу. Хоча рибаки сиділи, рибу точно ловили. Хотіла зазначити, що всі наші сусіди приїхали з тваринками, в основному це з песиками, тому ця локація однозначно pet-friendly. В принципі, тут території вистачає, де їм погуляти, тому також захватіть з собою улюбленця, коли сюди їдете. А ще доволі приємним таким сюрпризом, що в проживання цих будиночків входить сніданок. Він, звичайно, це не шведська лінія, як в готелях, це континентальний сніданок. Ви вибираєте по позиціях, що це може бути. У нас це омлет і млинчики з грибами і курицею. До них ще подають салатик. І у цій лаунж-зоні завжди є в доступі чай, кава, кавові апарати. Можна хоч цілий день приходити пити. Тому нам смачного, у нас вже другий сніданок. Будемо під'їдати і вже справді збиратися та скоро вирушати додому.